Так, друзі, отакий у мене фундук. Це є каталонський. Ось тут треба проводити обрізку. От зараз я вам покажу. Тут верхушки отако десь ми укорочуємо. Ось тако. Бо він ріс в боки. І щоб середина не була загущена, теж так само робимо. Ось, наприклад, ось цей пагін. Так. І ось цей. І ось тут у нас є. Але він з бруньками. Шкода, але що робити? Його мусить зрубати. Ось так. Все.